Я точно впевнений, що люди, які будуть користуватися нашими послугами, клієнти, от ви безпосередньо будете задоволені, тому що ми намагаємося до кінця добити питання. В тих моментах, де ми чогось не вміємо, ми завжди намагаємося навчитися, зрозуміти і докопатися до суті проблеми. І власне для цього ми, дивіться, постійно докупляємо якісь нове обладнання. Ну, ви можете побачити оцей стіл. Тут багато всього є цікавого. От безпосередньо, наприклад, у нас є ще отакий планшет, це комп'ютер ThinkCar, який відповідає за діагностику усіх брендів автомобілів, зокрема і електромобілів. Тобто за допомогою нього можна проводити глибинну діагностику батареї. Є ще от додатковий до нього модуль, який безпосередньо приєднується в автомобілі. Це дуже цікава штука, яка дає нам можливість діагностувати не тільки там вже названі бренди, такі як BYD, Zeekr чи Volkswagen і так далі, але й будь-який, наприклад, там Fiat, Toyota, тобто будь-з яким автомобілем ви б до нас не приїхали, 90%, 95%, що ми зможемо вас продіагностувати, сказати, в чому проблема, і вирішити цю проблему. І, власне, от такими речами, такими дрібницями, як докупівля додаткового обладнання, так, проходження нових якихось навчань, здобуття нової інформації, і, власне, цим і, мені здається, можна розвивати і вирощувати класних спеціалістів і якісний сервіс для того, щоб надавати ці послуги вам.